Севастополь у черговий раз продемонстрував свою особливість, відзначивши унікальне міське свято – День Героїв Вітчизни. Традиційно урочистості розпочались з покладання квітів на алеї Героїв кладовища п'ятого кілометру та на цвинтарі Комунарів.
Вже одинадцять років поспіль це свято розпочинається на Алеї Героїв. Представники міського керівництва обох флотів, громадських організацій Севастополя, ветерани віддають данину пам'яті загиблим героям та вшановують живих. Починаючи із квітня дві тисячі другого, урочистості відкривають у нашому білокам'яному місті низку заходів, присвячених Дню перемоги. Цього дня почесті віддають героям війни, героям праці та повним кавалерам ордену слави. Для Севастополя День героїв не просто свято, а його реальне життя, адже наше місто теж носить це почесне звання.
Праздник нужен не только нам, ветеранам, он больше нужен молодежи, нашим продолжателям, продолжателям нашего дела. Мы бы хотели, очень хотели, чтобы вы следовали тем хорошим, боевым, трудовым традициям, которые сделало старшее поколение.
Дуже символічно, що кожного року у святкуванні Дня Героя беруть участь і представники підростаючого покоління, учні севастопольських шкіл. Через такі заходи вони пізнають історію міста та мають можливість на власні очі побачити, хто вони справжні герої.
Сегодня мы собрались на кладбище коммунаров, чтобы почтить память тех, кто защищал нашу Родину и отдавал жизнь за нас.
Люди, которые сюда приходили, они настоящие герои. Они защищали нас, защищали наш город, чтобы мы сейчас жили, а, чтобы мы смогли жить дальше. Они настоящие герои.
Эти герои отдали жизнь, чтобы мы на данный момент жили достойно в нашем почетном городе Севастополе.
На сьогодні у Севастополі їх залишилося усього вісім героїв, які своїми бойовими та трудовими подвигами прославили місто. Однак, за словами севастопольських керівників, свято продовжить жити і коли їх не буде з нами, як нагадування про подвиг вірних патріотів вітчизни, як заклик до молодого покоління наслідувати традиції справжніх героїв.